Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Чуємо Євангеліє від Луки, це Боже Слово, і нам розповідається про чоловіка сліпого. Читаємо так. Ісус наближався до Єрихону, і один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Чому просив милостині? Та тому, що треба за щось жити. Відповідно, оскільки його сліпота не дозволяла йому працювати, тому він не мав грошей, тому просив їх для того, щоб за щось жити. Почувши, що народ йде мимо, він спитався, що воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». І тут цей чоловік, напевне, чув про цього Ісуса, напевне, чув, що це Ісус допомагає, зціляє і так далі, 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 далі. Тому він починає кричати до нього. Знаєте, тут, якби на перший погляд взагалі все логічно, але насправді не до кінця так логічно. Тому що цей чоловік, напевне, сліпий не 5 днів, не 5 місяців, я не знаю скільки років. Він привик тому, що просить милостиню, йому дають. Він привик до того, що він живе за рахунок інших. Він привик, що отак побудовано його життя. І відповідно почати просити про зміни якісь, воно за собою тягне щось більше, ніж просто зцілення. Читаємо ще далі. Ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав, то він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І тут дуже гарно видно, що цей чоловік є в доброму сенсі впертий. Він відважно кричить: «Поможи мені! Поможи мені!» Ми бачимо, що є люди, яким це не подобається. Ми бачимо, що ті люди могли йому сказати: «Слухай, я тут за Ісусом вже 2 дні ходжу. То Він мене першого має зцілити. Він мені перше має допомогти. Що ти тут рвешся перед чергою? Що ти тут себе показуєш, чоловіче? Ти що, святіший за інших?» Маса взагалі може бути думок. Маса різних тут всього дуже різного. Ці люди, вони не дозволяють, а й краще сказати, роблять перепони для цього чоловіка, щоб він зцілився. Як він реагує? Далі просить. Далі просить.
Дуже цікаво, що роблять апостоли. І тут не видно, що роблять апостоли. І може бути так, що вони просто стоять в стороні, а може бути так, що вони й самі кажуть: слухай, що ти тут кричиш? Апостоли. Веду до інакшого, веду, щоб брати приклад з цього чоловіка. Бо навіть якщо в твоєму житті дуже добре, які люди, які тебе підтримують, люди, які тебе запалюють, люди, які ведуть тебе, люблять, обнімають з тобою, і це чудово. Але якщо є в твоєму житті люди, які кладуть палки в колеса, які кажуть, що нічого з тебе не вийде, нема сенсу, нічого з того не буде, і пішло-поїхало, то роби так, як цей чоловік. Не слухай їх. Ти далі кричи до Ісуса. Кричи, вони хай собі своє кричать. Я знаю, що мені робити. Я знаю, що мені кричати. Ось оцей мені може допомогти. Оце Ісус. Тому він далі вперто кричить. Як ви думаєте, а що, Ісус не знав, що там за кілька метрів є чоловік, який сліпий? Знав. А чому він ігнорує? Ну ж, ігнорує, бо він раз кричить, другий, третій. Ці люди його обрізають, обрізають. І це, певно, не 5 хвилин тривало. Це, певне, тривало трошки, трошки тривало. Ісус собі далі йде, ніби нічого не було. Ми зрозуміємо зараз. То отже, він далі кричить, тоді Ісус зупинився, велів привести його до себе. І коли той наблизився, спитав. Перед тим, як наблизився, оцей самий епізод в іншому Євангелії, там є гарний такий момент. Він встав і зняв верхню одіж, і тоді пішов до Ісуса. І зняти цю верхню одіж, це означає взяти і скинути з себе старе життя. Це означає встати і скинути з себе старе бачення, старі думки, старі шаблони, старе відношення. Тобто все старе. Я залишаю. І він скинув і лишив, реально лишив, і пішов за Ісусом. Ну, але тепер мені ще тут цікавий момент. Ви ж розумієте, він сліпий. Куди йти? Ісус десь по дорозі, он там. То де саме? Он там, он там чи он там? Куди йти? А він же сліпий, він не бачить цього Ісуса, а всі кричать підряд. То отже, цей чоловік досить ймовірно, навіть трохи на помацки, потім, напевно, йому допомогли. Але справа в тому, що він не боїться зашпортатись, впасти, встати, знову впасти і далі йти за цим Ісусом.
І досить ймовірно, що, власне, по дорозі він, напевно, зашпортився. Але він далі йде за цим Ісусом. Він далі йде. Залишаючи це старе життя, залишаючи оці старі думки, то не означає, що зразу 100% життя помінялося. Коли ти йдеш за Богом, то не означає, що зразу 100% все помінялося. Ти далі падаєш, але ти встаєш, бо ти знаєш, куди ти йдеш. Ти знаєш, до кого ти йдеш, ти знаєш, хто там тебе чекає і хто допоможе тобі. То отже, каже йому Ісус, коли той наблизився, спитав, що хочеш, щоб я тобі зробив? Ще раз, Ісус забувся? Він що, не бачить, що це сліпа людина? Він що перед тим годину це все тягнулося умовно, то він не знав, що там збоку сліпий чоловік? Все він прекрасно знав. Що за питання таке? Хочете дати відповідь? <laughs> А от наш Господь, Він той, який не просто хоче фізичного зцілення, Він копає глибше. Пригадуємо самий початок. Для сліпого чоловіка, який роками сліпий, для нього стиль життя просити милостиню, отримувати і так жити. Коли ти прозріваєш, ти вже не просиш милостиню, ти вже йдеш працювати. А відповідно, якщо Ісус зціляє твій зір, це означає реально, що ти взагалі міняєш весь стиль свого життя. Це означає, що вже не буде так, як було попередньо. Це вже означає, що ти не зможеш перекинути відповідальність на іншого. Це означає, що вже ти сам маєш вчитись брати відповідальність за своє життя. Так, ти вже сам маєш йти і працювати. Тому Ісус його дуже добре питає, що хочеш, щоб я тобі зробив? Може, милостиню дав? Ну, ти ж просиш всі. А може, ти хочеш, щоб я помножив милостиню? Ну, він же ж хліби помножив. Що милостиню не може помножити? Може. Що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Глибинне питання. І тоді він каже: Господи, щоб я прозрів. І коли він каже, щоб я прозрів, то абсолютно, власне, цей чоловік розуміє, про що йде мова. Йде мова не тільки про фізичне зцілення, йде мова, що я готовий змінити ціле своє життя. Я готовий залишити весь цей старий комфорт, ну, наскільки комфорт він був, і почати жити по-новому. Ось на що він готовий.
Тоді Ісус сказав йому: прозри, віра твоя спасла тебе. В сьогоднішній день наш Господь, Він той, який завжди бачить твоє серце. Він той, який завжди знає твою потребу. Він той, який знає, що ти потребуєш. Він це все чудово, прекрасно знає. Але питання до тебе, що ти хочеш? Що ти хочеш? Бо просто, наприклад, взяти і зцілити його, а він далі йде і просить милостиню, ну такий варіант не пройде. Не пройде такий варіант. А ми деколи, власне, так і хочемо використати Бога, щоб мені було ще краще, вигідніше. Коли Господь хоче змінити твоє життя, Він хоче його докорінно змінити. І так, з своєї сторони Він готовий це зробити. Але чи ти готовий почати вчитись брати відповідальність за своє життя? І також почати працювати? Тому, Господи, ми просимо Твоєї благодаті, щоб ми, які також в певному роді сліпі, так як сліпець, ми, які також маємо свої болячки, свої проблеми, свої страхи, свої, кожен щось своє має. То просимо Тебе, Боже, щоб ми, власне, були саме як цей сліпий, відважними, просили, навіть якщо інші люди кажуть, нічого з того не вийде, далі вперто кричали до Тебе і були готовими міняти своє життя. Амінь. Христос рождається.